У мене в житті було все. І друзі, і вороги, і дружина. Війна.
«ТойХтоПройшовкрізьВогонь» – явище для України неординарне. Перший український блокбастер, який пішов в український кінопрокат. двадцять першого березня в концерт-холі «Термінал» відбулася презентація стрічки під егідою фонду «Лівобережна Київщина» та «Афіша Бровари».
Я читав колись анотацію у журналі за цей фільм. І дуже хотів побачити, подивитися цей фільм. Але ж це в Броварах тільки тут, у терміналі, і побачив. До душі, до глибини.
Йока.
А вы что, и в Бога верите?
А хіба Бог є?
У нас в хаті є, а з церкви вже винесли.
Ну, найбільше, що подобається, це момент, коли говориться про два щастя людини. Дійсно, це загадка, яка постає переді мною вже вчетверте. Я досі над нею працюю. Видно, я все-таки щастя пізнаю, дійсно, коли прийдеться помирати, як говорить вождь індіанців.
Товарищ индеец! Товарищ индеец, вы местный?
Тутешній.
Насправді я гадала, що фільм буде не дуже, тому що якби український і ніколи не бачила нашого виробництва фільму. Але дуже цікаво було побачити новий жанр, романтична балада. Я цього, цього не зустрічала ніколи. Ну і в принципі мені дуже сподобався, але кінцівка, хотілося б трохи більше визначеності.
Трошки показали краєчок, от, що він там, це, ну, вже хату строїть, і, це, і діти вже співають українські пісні, і пшеницю <laughs> і відроджують. О, оце хотілося б ще побачити, як він вже став вожаком оцих індійців.
Хотілося б побачити продовження. Можливо, навіть цього самого фільму, все-таки історія на цьому не закінчується. Там досить така цікава зав'язка в кінці. Е, заставляє глядача подумати про це.
Головний показник для всіх нас, хто працював над фільмом, знаєте, коли після фільму я бачу, як люди виходять і з посмішкою, і з сльозами на очах, то це настільки зворушливо, що ці п'ять років, ну, все ж таки ми не змарнували.
Саме фільм дуже цікавий, мені дуже сподобався. Я думаю, що саме таких фільмів не вистачає в Україні, тому що зараз, зараз молодь, вона росте на голлівудських фільмах, і ось такі фільми показують реальних людей, реальних українців, які творили історію.
Имя, фамилия, отчество.
Степан, це ж я.
Повторяю вопрос. Сына мне родишь, найду твоего.
Только у меня одно условие есть.
Ты по сути давай.
Я дружина Івана. Я його дуже кохаю. Кохаю.